Аудіокниги українською від студії Калідор. Рубрика Тека авторів та ваші голоси. Олена Шешеня. Бабусині оповідки. Похід в поліклініку.
Похід до поліклініки. Настав час робити Алісі щеплення, і ми пішли до поліклініки. Вона не дуже боїться заштрика, верещить тільки коли колють голкою. А цього разу ми вирішили, що вже доросла, два з половиною роки, треба поводитися гідно. Сидимо в черзі до кабінету щеплення, шуткуємо, сміємося, про уколи ані гугу. Підходить наша черга, заходимо. Медсестра по медичній карті визначає, яке в нас щеплення, готується. Кажу Алісі, давай руку, будемо і ми готуватися. А як, поглядом запитує вона, я тебе ущипну, а ти скажеш, чи тобі боляче. Угу, відповідає, з розмовами у нас іще не дуже. Щипаю її за руку, запитую, боляче чи не дуже? Киває. А щеплення буде менш болюче. А тут і медсестра свою справу зробила. Пішли ми додому. По путі на дитячому майданчику погралися. Коли я розповідала Алісиним батькам, як пройшло щеплення, вона слухала і кивала головою на знак згоди, бо з розмовами в неї ще не дуже. А ще був візит лікаря додому. Одного разу Аліса захворіла, горло, температура, все таке. Зателефонували до поліклініки, викликали лікаря додому. З досвіду знаємо, що прийде о першій-другій годині дня. Аліса в цей час спить, коли здорова, а тим більше, коли хвора. Перед сном провели підготовчу роботу, так би мовити, казочку перед сном. Жила була дівчинка. Вона дуже любила лікувати своїх ляльок та котиків, песиків, пташок. А коли виросла, вступила до медичного інституту і вивчилася на лікаря-педіатра. Тепер лікує дітей. Вона дуже любить діток, жаліє їх і розказує батькам, що робити, аби хворі дітки одужали. Щоб дізнатися, чим захворіла дитина, Тьотя лікар, її звати Людмила Васильівна, бере стетоскоп і слухає, як працюють легені та сердечко. Потім бере ложечку, притримує язик і дивиться горло. Якого кольору? Якщо червоне, то хворе. Оглядає всю дитину, міряє температуру, так вона визначає, чим захворіла дитинка. Бере спеціальний аркушик і на ньому пише рецепт, які ліки треба купити в аптеці та як їх приймати. Тепер і батьки знають, як треба лікувати свою дитину. На тому Аліса заснула, прийшла Людмила Васильівна, зробила все необхідне, і дівчинка далі дивилася сон про візит лікаря. А може, про щось інше не розповідала, бо розмовляє вона ще не дуже.
Читала авторка. Дякую вам, друзі, за те, що прослухали цей коротенький твір. Дякую пані Олені за її творчість та бажання примножувати україномовний контент. Української має бути більше. Напишіть ваші враження у коментарях. Не стомлюйтесь підтримувати Сили оборони України та допомагати нашим захисникам. А ми з вами почуємося у наступному творі. До зустрічі, друзі, на Калідорі!